Генплан для одеситів, а не для узаконення дерибану, ні висотній забудові в центрі. Саме з такими плакатами та транспарантами зустріли депутатів на Думській противники генплану. Близько 100 активістів різних громадських організацій прийшли на Думську, аби застерегти депутатів від поспішних рішень, не ухвалювати генплан, який, на їхню думку, сирий і потребує доопрацювання. Найбільше питань у протестуючих до меж парку «Ювілейний».
Парк юбилея не существует, не надо его создавать. Надо вынести его границы.
Не обійшлося і без скандалів. Близько 11 біля дверей мерії виникла штурханина. Охоронці відмовилися пропустити у приміщення представників громадськості. Під гарячу руку потрапили і деякі журналісти. Напруга спала тільки після того, як активісти заявили, що не пропустять до мерії депутатів. В самій же сесійній залі робота розпочалася за планом і вчасно. Захищати проект головного документу Одеси вийшли головний архітектор міста Олександр Голованов та розробник проекту генплану, директор інституту «Гіпроград» Тетяна Несвіт.
Генеральный план определяет основные направления развития города в их взаимосвязи. Здесь рассматриваются вопросы территориального развития, хозяйственный комплекс, жилищное строительство, социальная сфера, инженерная транспортная инфраструктура. Включаются вопросы природоохранные и санитарно-гигиенические.
Доповіді представників архітектури викликали у присутніх шквал емоцій і породили нові дискусії проти прийняття представленого генплану. Але протести незгодних нічого не дали. Майже одностайно, за 90, утрималися двоє і четверо не голосували взагалі, генеральний план Одеси таки прийняли. Факт прийняття генерального плану прокоментував мер міста.
Мы сегодня действительно сохранили очень многое в городе и позволим нашему городу развиваться по нашему генеральному документу.
Прийнятий генплан передбачає масу новацій, іноді навіть неймовірних. Так, на місці нинішньої в'язниці заплановано створити міжнародний діловий фінансово-торговий і офісно-готельний центр та розважальні комплекси на полях фільтрації, співоче поле на Жеваховій горі. Буде збільшено кількість зелених зон та парків. В Одесі зберігаються існуючі санаторно-курортні заклади. Від мису Ланжерон до Чорноморки і до Лузанівського парку прокладуть міську набережну. Передбачена модернізація навчальних закладів та збільшення місць у дитсадках, 100% забезпечення населення гарантованим обсягом безкоштовної медицини та будівництво спеціалізованих і багатопрофільних медзакладів. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.